Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Ми з вами продовжуємо комплекс пальчикових вправ. До нас завітала білочка. Зверніть, будь ласка, увагу, в цьому слові є літера, є звук, який ми з вами вчимось вимовляти. Білочка. І наша білочка принесла нам нову пальчикову вправу. Прослухайте, будь ласка, віршовану форму. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Продала лисички сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедю товстоп'ятому. Приготуйте, будь ласка, ваші долоньки і нам знадобляться сьогодні горішки. Ми розпочинаємо з вами вправу. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Кожен пальчик тренуємо. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедю товстоп'ятому. Перейшли на другу долоньку. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки лисички сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедю товстоп'ятому. Ми торкаємося горішком до кожної подушечки нашого пальчика. І так само ми тренуємо наші долоньки. Дитинка повинна відчувати кожну свою подушечку за допомогою горішка. Він ребристий, він твердий, він пружній, і ця вправа допоможе дитині відчути його в своїх руках. І так само роблячи самомасаж. Наша білочка допоможе нам з вами продовжувати грати в гру один багато, використовуючи слова, в яких зустрічається звук Л. Сьогодні я приготувала вам, зверніть, будь ласка, увагу, червона кулька і футбольний м'яч. Ми з матусею продовжимо грати. Ви кидаєте м'яч матусі, а матуся кидає його вам. Але не просто так. Треба спіймати м'яча. У нас знову таки тренуємо наші ручки, нашу увагу і вміння двома руками спіймати м'яч. Ми кидаємо м'яч матусі і кажемо слово, в якому зустрічається літера Л, звук Л в однині. Липа. Матуся повертає і багато лип.
Білка. Багато білок. І так, будь ласка, грайтеся, використовуйте звук Л і тренуйтеся. Ви молодці. До побачення!